Як колега бачить завершення нашої робочої групи стосовно того, що ми будемо чекати судового рішення. В свою чергу від комісії культури я зберу документи стосовно пам'ятника архітектури, який було знищено, передам справу в прокуратуру для того, щоб розібратись. Я розумію, що зараз ми ніякого компромісу не прийдемо. Тому є пропозиція.
Давайте я озвучу, да, наше рішення.
Так.
Пане головуючий, дайте мені, я хочу пропозицію теж внести.
Внесіть, але ж коротенько, щоб ми.
Ні, коротенько, пане головуючий. Саме пропозиція конкретна, не в іншому сенсі. Дивіться, по-перше, я не вважаю, що треба ждати рішення касації, бо апеляція набирає сили одразу, ви це знаєте, вона набуде чинності. По-друге, то, що питання інше, це будемо займатися скасуванням акта, але да, в них є сьогодні не скасований акт.
Отаких підписів ми збираємо 3 місяці. Це я
Але є рішення Київради, рішення суду, яким скасовано рішення Київради, яким змінено цільове призначення.
я вам ми з 8-го року, я особисто не
На сьогодні,
Обов'язковий до виконання.
людей. Я кожен акт, я хожу і кожен збираю підписи.
на сьогодні це землі рекреаційного призначення. Тому в мене конкретні пропозиції комісії звернутися в департамент містобудування та архітектури для того, щоб внести зміни в містобудівний кадастр і повернути цій території призначення рекреаційного призначення.
Почали, ні, лютий 2008 рік. Почали лютий, якщо ви маєте на увазі дачний будинок Міровича, садиба була літо 2008
А також звернутися в ГАСК щодо
На чию?
2008.
скасування декларації чи дозвіл, бо я не знаю, я не пам'ятаю, що там у них, на будівельні роботи у зв'язку з тим, що це землі вже на сьогодні рекреаційного призначення, а тому житлове будівництво тут неможливе.
Він не він знесений заявку
Тому це конкретні пропозиції, це не емоції, не вилив там почуттів, а конкретні пропозиції до комісії звернутися у ці два органи – Департамент містобудування і в ГАСК, для того, щоб вжили заходів. Якщо вони вживуть цих заходів, можливо, в них появиться бажання компромісу, бо я його сьогодні не бачив. На жаль. Дякую.
У державному акті вказано цільове призначення земельної ділянки.
А?
Державний акт, хай буде державний акт. Якщо будуть внесені зміни в містобудівний, ще раз
А
Людський років.
пояснюю, в
державний
Це
містобудівному кадастрі
акт за земельним кодексом – це правоустановлюючий документ, на підставі якого надається право.
скільки не мої вікна виходять на садибу територію. Єва Червоновська стоїть сосна, вранці встаю, сосна лежить.
містобудівний кадастр є документ, який визначає цільове
Я приїхала пеньки, що я бачу,
Пане Олександре, в двох
призначення земельних ділянок.
Якщо ми літом не виривали ці дерева, вони були зелені.
словах пропозицію, в двох словах, стисло.
Звернутися до департаменту містобудування і архітектури з вимогою внести зміни в містобудівний кадастр на підставі рішення суду, тому що скасовано, що це землі забудови, а відповідно вони назад.
Пройшло 3 місяці, вони сухі.
Бо ж рішенням Київради, як було сказано, вивести ці землі з земель рекреаційного призначення і перевести в землі житлової громадської забудови. Це рішення скасовано, значить це знову землі рекреаційного призначення. І звернутися в ГАСК з клопотанням про скасування, ну, там декларація чи дозвіл, я не пам'ятаю, що в них, на будівельні роботи в зв'язку з тим, що це землі рекреаційного призначення, а відповідно здійснювати будівництво житла вони тут не мають права.
І у Київради шанс бути на боці громади, який... Можна? Я хочу додати, я як активіст Київського віча, який слідкує за всіма незаконними забудовами і проблемами киян, забудови рекреаційних, зелених, архітектурних зон по Києву. Хочу просто наголосити на тому, що компанія по управлінню активами UDP Asset Management є власником лише 21% уставного капіталу. Інший капітал прихований на Кіпрі 77,95%, фактично 78% капіталу приховано на Кіпрі. Хто власник, ми не знаємо. А так як першим там директором був Іванов, деякий в минулому громадянин Росії, то можна припустити, що власником, згідно закону по офшорним зонам, вони можуть не розголошувати ім'я власника, і власником може бути людина з російським громадянством, просто російський капітал, який ми фактично розуміємо, що якщо з 19 секцій дають кількість квартир, яка не налічує більше 5-7%, хоча за законом вимагається 15% на соціальне житло з будь-якої забудови, а тим більше, якщо ця забудова регламентується для військових, якщо для військових в час проведення антитерористичної операції, там повинно бути більше 15%, але згідно закону 15% менше цього порогу не можна.
Ігор, вони не признають Немає ніяких пример. Добудують оцей дом, остальне через Вони не хочуть. Ніхто не
Друзі, давайте зараз про відсотки не ми не знаємо землі структуру.
А ви по тим цифрам, що назвали? Ні, так по тим цифрам нас вводять в оману.
Вони ж не признаються, Ігор, вони ж не признаються.
Нас вводять в оману, нам не надають чітких даних, нам не надають скільки квартир, з якого...
Ну давайте так, навіть якщо вам дадуть чіткі дані, ви це господарські відносини між суб'єктами.
Ні, це корупція вже.
Ні, це не господарські відносини,
Ігор, це вже корупція.
Ви можете звертатися до прокуратури, якщо там
це корупція, за якою ми праємо...
Ні, ну
побачите.
Так, ми можемо і до вас звертатись, щоб ви все ж таки відмінили рішення Київради і надали, звернулись, а тим більше підтвердили, проголосували на Київраді, підтвердили, що...
понятно. Воно вже скасовано в суді. То вже не так. Та не треба, Ігор, тут суд підтвердив.
Ну, тим більше.
Давайте у нас є.
Шановний головуючий, скажіть, будь ласка, якщо мені відомо, зараз державні
Вадим, там
Тим більше.
компанії не мають права заключати інвестдоговори з компаніями, які
треба ще один суд скасувати державний акт. Рішення Київради вже скасовано, не треба його ні
Від земельної комісії
виведені в
підтверджувати, нічого.
надав прокуратуру.
офшори. Чи це не так? Чи Кіпр вже нормальна ситуація?
Друзі, цей інвестдоговір підписаний, наскільки я зрозумів, в якому році?
Та вже багато емоцій пішло, треба закруглятися.
А років 7 немає.
Додому, до хати.
Добре. Але це треба мати на увазі.
А я?
Кінотранспорті?
Ще, я так зрозумів, всі на сьогоднішній день висловились.
Ні, ну в мене машини немає нічого немає.
Я пропоную вже проект рішення нашої робочої групи.
Так.
По-перше, ми на комісію винесемо питання, щоб перенесли розгляд його до остаточного рішення.
Ні, цим не згоден, пане головуючий.
Це моя...
Апеляція набрала сили. Ні, ну ви це право, ви члени комісії, ну.
Ні, так. Це наше... А скажіть, а ми тоді не можемо приймати, бо воно вже Скасовано це рішення, то що ми Давайте так, оскільки воно вже скасовано, то ми пропонуємо перенести до остаточного вирішення
Ні, ви його не да.
Так воно вже остаточне, пане головуючий.
суді. Друге.
Ні, воно не ну воно набрало чинності, мається на увазі.
Ну, набрало чинності.
Набрала чисто.
Чому? А чого ви не хочете от вислухати пана Дідюка, який
А ви дослухайте, будь
Ні.
пропонує...
Ні,
ласка, добре?
Ні, напевно, що там чекається отримання хабаря найвищою судовою інстанцією і вирішення питання, як це робляться по всіх забудовах.
вони на... Підожди, підожди. Вадим, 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 Вадим.
Перші два суда виграються, останнім підтверджується незаконність забудови.
Вадим, Вадим. Вадим, Вова.
Просто занесений хабар.
Вони сказали, що вони вносять мої пропозиції.
Слухай, давайте дослухаємо, будь ласка.
Не спішіть. Не емоціонуйте, хлопці, не спішіть, не спішіть.
Дослухати. По-друге, ми будемо ініціювати перед комісією звернення до прокуратури щодо перевірки фактів незаконного знесення зелених насаджень. По-друге, звернення сформулюйте до департаменту.
Департамент містобудування архітектури щодо внесення змін в містобудівний кадастр повернути.
Ні. От цю пропозицію ми зараз кажемо про незаконне знесення архітектурної, нехай також перевірять. А щодо ваших пропозицій, як ми вас запросимо на комісію, то наскільки мені зрозуміло, тут є суперечлива ситуація, бо акт є і він діє, і ми не можемо вносити зміни до акту, який діє, тому що
Ми не вносимо містобудівний кадастр.
це власність, якщо вже скасовано рішення, воно все одно залишається у власності держави, у користуванні, постійному користуванні.
Це не власність. Користування. Постійне користування. Пане головуючий, не користування. Користування це не передбачено це основність.
Давайте так.
Бо земля може бути навіть приватною моєю, а цільове значення інше.
Тоді у нас окремий пункт буде заслухати доповідь і пропозиції пана Дядюка з цього питання.
Стосовно цього питання і розглянути його на комісії.
Якщо є така пропозиція, ви на комісії, ми запросимо представників управління відповідно, і вони висловляться, якщо це можливо, щоб ми зараз дурних речей не робили.
Задню включають, а що зараз це не зробити?
Тому що треба розуміти юридичні підстави, факти, що ми зараз робимо.
Ну, ви ж тільки пропонуєте, ви можете пропонувати все, що угодно.
Ви запропонуєте особисто.
Ви ж, хорошо.
Добре?
Ви ж не приймаєте рішення, комісія приймає рішення.
Тоді по цим трьом пунктам
Четвертий, звернутися в
Бачите, ви кажете, враховувати. Хуй вони що враховують.
То я на комісії, підемо на Мельникову.
постійну комісію по культурі стосовно розглядання питання незаконного знесення
Все, можна, я пішов.
Та, коротше, знесли понти, блядь,
пам'ятника архітектури.
Я пішов.
понти, блядь, з пам'ятниками.
Та там хитро зробили, там.
Ну, давайте, якщо
Я зрозумів.
Придется взрывать, наверное, да, все-таки?
добре.
Все, дякуємо.
Тоді, якщо так, то давайте пропозиція. Це одноголосно. Пропозиція лише забудовнику знаходити компромісне якесь рішення. Це в інтересах.